Захід вже
Вітаю.
Нових знань.
розпочався.
В добрий час. Слава Україні!
Дякую, Руслану Романовичу, за теплі напутні слова та побажання учасникам міжнародної конференції, за акцентування важливості розвитку культури медіації в сучасному освітньому та науковому університетському просторі. Щиро сподіваюся, що і надалі наш університет буде надійним промоутером медіації не лише в Україні, а й далеко за її межами. Шановні колеги, дозвольте запросити до вітального слова також одного із співорганізаторів сьогоднішнього дійства, оскільки наше дійство відбувається в змішаному форматі онлайн і офлайн форматі, пані Луїзу Романадзе, президентку Української академії медіації, керівницю проекту ЄС «CONSENT», співробітницю університету Саутгемптон, Великобританія, і натхненницю медіації в Україні, сподвижницю медіації в Україні. Пані Луїза, вам слово.
Дякую, пані Руслано. Я насправді хочу дуже коротко всіх привітати, бо в нас така насичена програма попереду. Я не знаю, чи ви чуєте зараз мене? Все нормально? Все чудово. І в нас надзвичайно насичена програма, і я надзвичайно вдячна всім співорганізаторам, бо ви можете побачити з програми, як багато зараз і університетів, і організацій об'єдналися для того, щоб ось мати можливість нарешті обговорити глибоко по всіх напрямках все, що стосується медіації і університетів. Все, можливі колаборації, можливі якісь компетентності. Ви бачите програму, я не буду витрачати зараз додатковий час, хочеться вже почати перейти до виступів. Бажаю нам плідної сьогодні роботи, цікавих виступів і ще раз слова вдячності і всім співорганізаторам, і всім учасникам, хто приєднався і сьогодні з нами.
Пані Луїзо, щиро дякуємо вам за підтримку моральну, інтелектуальну, матеріальну проведення цієї конференції і щиро сподіваємося, що на наступній міжнародній науково-практичній конференції «Медіація університети 2.0» ми будемо зустрічатися лише в офлайн і запрошувати будемо наших міжнародних гостей сюди в Україну, вільну, мирну Україну. Дякую. Дозвольте запросити до вітального слова також співорганізаторку сьогоднішнього дійства, керівницю проекту ЄС Право-Justice. Проект ЄС Право-Justice сприяє розвитку верховенства права в Україні і у відповідності до європейських стандартів та кращого порівняльного досвіду. Пані Оксано, вам слово.
Дуже дякую, пані Руслано. Доброго ранку, шановні колеги, гості і учасники конференції. Мені, безумовно, дуже приємно доєднатися до слів привітань на цій конференції. Це дуже гарна нагода, що ми маємо сьогодні об'єднання питання медіації, а також університетів. І я гадаю, що це дуже гарна нагода зібратися разом і проговорити про розвиток медіації саме у сфері освіти. Тому що освіта є тим самим ключовим елементом і необхідним у підготовці фахівців різних галузей. А медіація, що я хотіла підкреслити, що насправді це не лише інструмент для професійного розвитку правників і застосування правників. І сьогодні ми переконаємося в тому, що медіація є надзвичайно важливою для кожного з нас, незалежно від нашої професії, адже навички мирного врегулювання конфліктів потрібні сьогодні у всіх сферах нашого життя. Чи то ми є соціальними працівниками, менеджерами, психологами, чи просто відповідальними громадянами, тому що навички медіації, вони допомагають будувати розуміння, співпрацю і повагу в нашому суспільстві. Саме тому надзвичайно важливо розвивати ці компетенції саме на етапі здобуття освіти, адже вони формують основи для гармонійного співіснування усіх нас в нашій державі. Зі свого боку, ми, як проект Право-Justice, дуже приємно спостерігати і бачити такі ініціативи саме університетів у розвитку як юридичних клінік, медіаційних служб, які допомагають студентам отримувати практичний досвід у врегулюванні конфліктів на місці. І це насправді дуже реальні кроки до формування в нашому суспільстві культури порозуміння та діалогу. І ми дуже раді бачити такий проактивний підхід, який насправді тільки розвивається. Проект ЄС Право-Justice на перший рік підтримує ініціативи, спрямовані на популяризацію культури мирного врегулювання спорів. І я сподіваюся, це для нас і далі буде пріоритетом, і для колег з Європейського Союзу. Адже особливо зараз це є дуже важливий внесок у процес європейської інтеграції. Тому що культура мирного врегулювання спорів, врешті-решт, це невід'ємна частина європейських цінностей, які ми всі прагнемо інтегрувати в повсякденне життя нашої країни. Я також щиро висловлюю подяку усім співорганізаторам, університетам, які так проактивно об'єдналися і зробили можливим проведення сьогоднішньої конференції, доклали багато зусиль для цього. І такий майданчик, платформа для обміну думками насправді дуже надихає, дає нові якісь ідеї для втілення, і це дуже приємно бачити.
А також сподіваюся, що ця конференція стане усталеною традицією. У нас буде не лише 1.0, а ми підемо далеко, далеко далі, і це, безумовно, сприятиме розвитку медіації як інструменту для суспільного діалогу та порозуміння. Я бажаю всім гарної роботи. Дуже мені цікаво послухати ці доповіді, які заявлені сьогодні в програмі. Я подивилася, і кожна насправді з них заслуговує, ну, хочеться з нетерпінням їх почути, що ж саме спікери будуть говорити. Тому щиро дякую ще раз і бажаю всім гарного мирного дня.
Пані Оксано, щиро дякую за ваші привітання та напутні слова учасникам конференції, а також за ваше надійне плече вже більше 5 років у поширенні цінності медіації в Україні. Щиро дякуємо. Шановні колеги, співорганізаторами конференції виступили також цілий ряд університетів. І я би хотіла зачитати: Львівський торговельно-економічний університет, Державний торгівельно-економічний університет, Національний університет Києво-Могилянська академія, Західноукраїнський університет, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, університети Саутгемптону та Вірджинія Тех, громадські організації «Прогресильні», громадська організація Асоціації юридичних клінік України, Національна асоціація медіаторів України, Асоціація правників України і група комерційної медіації. Дякую, дякую колегам. Ми майже вклалися, пані Луїза, в таймінг. І, в принципі, навіть з запасом часу можемо переходити до пленарної частини.
Так, дякую, пані Руслана. Ми дійсно вклалися в таймінг, і я хочу сказати, що ми вирішили свідомо, да, що ми не будемо робити таку вступну величезну довгу частину, коли кожен співорганізатор, ви бачите, як багато було співорганізаторів, буде щось говорити, якісь вітальні слова. Ми презюмуємо, що всі дійсно бажають цікавого заходу, ми дійсно всім вдячні. Але для того, щоб, знаєте, було більше можливості почути більше виступів, ось вирішили таким чином організувати це. І я пропоную переходити, звісно, до пленарного засідання, яке відкриває, в нас відбувається конференція, ви вже знаєте, в змішаному форматі. Є частина доповідачів, які будуть виступати офлайн, частина доповідачів, які будуть виступати в онлайні. Я просто хочу пересвідчитися, ще голосом проговорити, раптом хтось не побачив в чаті. В нас забезпечується синхронний переклад. Будь ласка, якщо ви приєдналися до нас і якісь наші іноземні колеги, партнери розмовляєте англійською, you could choose the interpretation. We have this, you need to click on globe sign and you could choose English language.
Можете обрати переклад, можете натиснути на значок глобус та обрати англійську мову.
І всі, хто приєднався Відповідно, коли будуть виступати спікери англійською мовою, ви так само можете переключитися на український переклад. Отже, я пропоную починати. І я точно хочу, пані Оксана, вас завірити, що це ми спеціально використали в назві 1.0, бо в нас вже є, знаєте, такі плани на подальше, і навіть вже ми знаємо, яка тема буде наступної конференції. Так, бо це саме така наукова конференція, де ми можемо глибше піти в питання медіації в якихось освітніх процесах. І сьогодні це наша перша 1.0, і ми будемо занурюватися в те, де ми є зараз, які вже є ініціативи, що вже реалізується, і будемо обмінюватися цим досвідом і надихати один одного. Бо насправді в сфері медіації дуже багато всього сьогодні в Україні відбувається, і в університетах, звісно, так само, бо вони відіграють важливу роль, бо це наше майбутнє, це ті, хто будуть приходити вже в професію з розумінням того, що є такий інструмент врегулювання спорів, як медіація. Отже, першому, кому я хочу передати слово, це пан Віргіліус Валанчус, який є колишнім суддею Європейського суду загальної юрисдикції, старший міжнародний експерт компоненту підтримки процесу євроінтеграції в секторі юстиції проєкту ЄС «Право-Justice». Пан Віргіліус, будь ласка, ваше слово, щоб ви поділилися з нами темою навчання з медіації, що врахувати.
Добрий ранок ще раз. Ви мене чуєте? Добре чуєте мене?
Так, чуємо, все добре.
Добре, шановні колеги, друзі, сьогодні вже четвертий захід, в якому я беру участь у Чернівецькому університеті в Чернівцях в цьому року. Усі вони були пов'язані з медіацією. Мабуть, не буду згущувати фарби. Кажуть, що Чернівецький національний університет імені Федьковича є одним із хабів навчання медіації. Якщо я не помиляюся, студенти тут, в Чернівцях, вивчають техніку медіації як на рівні бакалавра, так і на рівні магістра. Повірте, конфлікти між людьми були, є і будуть. Вважається, що перші утворення, які можна назвати судами для вирішення конфліктів, почали з'являтися в середині третього тисячоліття до нашої ери. Відтоді судове рішення, як би його ми називали, має на увазі ту саму ідею. Хтось зі сторони приймає рішення щодо вас змість вас. Історія вирішення конфліктів досить багата. У деякі періоди було цілком приятною, що залежно від того, що ви зробили, ви могли втратити палець, руку, око або навіть голову. Нині, починаючи з третього тисячоліття нашої ери, можна спостерігати зміну парадигми у розумінні вирішення конфліктів. Велика увага приділяється залученню конфліктуючих сторін до вирішення їх конфлікту, дозволити їм, сторонам конфлікту, дійти консенсусу в даному випадку. Коли Платон та інші стародавні мислителі говорили про консенсус, вони мали на увазі багато ширший спектр, тобто консенсус як загальну та спільну думку в суспільстві. Однак у контексті медіації важливі як індивідуальні, так і ширші поняття консенсусу. Як я іноді говорю, що як такий соціальний мир у суспільстві. Пані та панове, протягом останніх 25 років ми перебуваємо в епосі інституційного просування медіації в Європі, де Європейський Союз і Рада Європи відіграють важливу, важливу роль. Зараз Україна перебуває в стані інтенсивного діалогу з Єврокомісією щодо вступу до Європейського Союзу. Застосування медіації як альтернативного способу вирішення спорів є на порядку денному двосторонніх переговорів. Про це буде говорити і дорожня карта України до Європейського Союзу. Чому я це розповідаю? Чи є це зв'язок із сьогоднішнім заходом, медіація і університети? Чому університети повинні дбати про медіацію? Зв'язок досить прямий. Розвиток альтернативного та досудового врегулювання спорів має майбутнє і в Україні. І ви це знаєте. Як нам відомо, у проєкті стратегії розвитку системи правосуддя та конституційного судочинства на 20-30 роки, це також зазначено. Тому в країні буде попит на них, на медіаторів, навчати майбутніх фахівців як медіаторів у багатьох сферах потрібно вже сьогодні. Ми чули, що в сьогоднішньому заході в режимі онлайн є і не тільки юридичні університети, але також є і економічні, педагогічні університети тощо. Чому я почав з конфліктів? Тому що я не бачу жодної серйозної причини, щоб у короткостроковій, середньостроковій або довгостроковій перспективі могло бути менше конфліктів між окремими особами, приватними особами та державною адміністрацією тощо.
Conflicts between individuals, private individuals, and government administration, etc.
Я не думаю, що штучний інтелект також як чарівна Роботи не вирішать людські конфлікти.
I don't think that artificial intelligence will help, will be a magic wand. Robots don't solve human problems, conflicts.
Я постійно своїм студентам: у вас є хоча мінімальна можливість спору
I always say to my students, if you have at least a minimal opportunity to avoid court litigations, please make use of it.
використовуйте не через недовіру, професіоналізм суддів, навантаження тощо.
Do not use out of trust, overloading in courts.
Я продовжую надавати такі пропозиції, тому що знаю, наскільки напружено і болісно є постати перед суддею.
I continue to give these offers because I know how intense this to remain to be in front of the courtroom hearing.
В більшості випадків один раз у житті.
In most cases, only one case in life. It happens once.
Звичайно, я не маю на увазі інституційних позивачів, і я знаю це із майже 40-річного професійного досвіду. Право-Justice, серед інших питань, пов'язаних з інтеграцією в ЄС, займається популяризацією медіації в Україні, у тому числі медіації в адміністративній юстиції. Що ми помітили під час круглих столів, проведених цьому року у різних регіонах України? Адміністративні судді, які вже пройшли певну підготовку з медіації, досить прихильно ставляться до її застосування на практиці. Незважаючи на те, що в Україні ще немає чіткої правової бази для залучення суддів до медіації в судах, певні позитивні результати вже є. Я маю на увазі примирення при участі суддів. Як ви знаєте, між медіацією та примиренням є лише невеликі відмінності. Mediation and conciliation.
Навпаки, як ми помітили, представники державного управління, суб'єкти владних повноважень, здебільшого штатні юристи, до цього ставилися досить неохоче до медіації, незважаючи на те, що для цього є певні законодавчі підстави. Закон про медіацію. В наступному тижні у нас буде такий маленький юбілей, і буде представлений коментар, це який зробила Луїза з колегами про медіацію. Є також в Україні закон про адмінпроцедуру з грудня 23-го року. Є певні законодавчі підстави. Причини їх відсутності ентузіазму, я маю на увазі представників суб'єктів владних повноважень, різні, як об'єктивні та суб'єктивні. Серед іншого, відсутність ноу-хау, тобто навчання медіації. Ось чому я бачу причину включити деякі кредити з медіації також для студентів-юристів. Адвокати, судді, штатні юристи в державному управлінні тощо повинні мати принаймні мінімальні знання та розуміння техніки медіації. Дійсно, для допомоги сторонам у вирішенні конфлікту інколи потрібні не стільки юридичні, скільки інші знання. Однак медіатор повинен мати базові юридичні знання, і, як на мене, це було б дуже гарно. Медіаторів слід навчити бути терплячими, спокійними, активними, коли це необхідно, рішучими та позитивними. Вони повинні мати знання, як пристосуватися до конкретних ситуацій, розуміти гендерні, релігійні, культурні відмінності, особливості, пов'язані з дорослими та неповнолітніми тощо. Також необхідні комунікативні навички, правильна артикуляція мови, належна риторика та техніка переконливості також не повинна бути табула раса для них.
Чи повинен медіатор, який надає свої послуги у сфері з правовими наслідками, знати національне судове право у даній сфері? Моя відповідь буде ствердною. Ось чому в силабусі медіації повинно бути включені певні правічні речі. Чи повинні студенти медіації знати про рішення конституційних судів Італії, Румунії та Болгарії, які виступають за деякі обмеження медіації? Чи повинен медіатор знати про нещодавну практику суду Європейського суду справедливості, наприклад, Меніні і Рампанелі, або останню справу Invest Capital, це 3 вересня 2024 року, яка забезпечить досить зручний для медіації підхід? Йому ці знання точно не зашкодять. Я вважаю, що хороший медіатор повинен мати не лише добрі когнітивні та комунікативні навички, які я вже говорив раніше, уміти слухати та чути сторону конфлікту тощо. Хороший медіатор, який зрештою допомагає сторонам знайти, досягти консенсусу з деяких важливих для них питань і вирішити конфлікт, слід мати, я повторюю, хоча б базове юридичне знання. І це я говорю для тих університетах, це економічні, педагогічні, які також психологи, які готуються як медіатори, для них, як на мене, потрібні базові правовічні знання. Не знаю, як зараз, але коли я вчивав право, майбутні юристи не проходили психологічні підготовки. Ми його отримали пізніше, коли брали участь примірні як судді між сторонами. Ми отримали ці знання з досвідом, з практикою і пізніше, як ми говоримо, через такі підхіди, як learning by doing. І зараз, як сьогодні, коли я бачу, що в Черновецькому університеті вже бакалаври і магістри, вони навчаються медіації, техніки медіації, я бачу, що у нас вже є прогрес, і теперішні студенти, вони отримують знання, які ми тоді не отримали. Ось що також варто врахувати, навчаючи майбутніх медіаторів. Дуже дякую вам всім.
Щиро дякую, пане Вергіліус, і насправді окрема подяка за українську мову, за те, що ви зробили доповідь українською. Це було насправді надзвичайно, і це дуже цінно. І хочу подякувати за те, що ось ви підкреслили всі основні моменти, пов'язані з необхідністю, дійсно, це вже, знаєте, навчання майбутнього ми маємо забезпечувати нашим студентам на базі університетів.